Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу відповісти в даному відео на наступне питання. Ви дуже часто мені задаєте таке питання стосовно індексації пенсії саме наступній категорії пенсіонерів, це науковцям та державним службовцям. Чи відбудеться і передбачається взагалі індексація пенсії для цих категорій пенсіонерів у 2023 році? Хочу нагадати, що 24 лютого Кабінет міністрів України ухвалив постанову за номером 168 про індексацію пенсійних і страхових виплат та додаткових заходів щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення у 2023 році, яка в першу чергу передбачає проведення індексації пенсій та щомісячних страхових виплат, підвищення розміру мінімальних пенсій по інвалідності колишнім військовослужбовцям та постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, збільшення рівня мінімальних пенсійних виплат окремим категоріям пенсіонерів. Відповідно до даної постанови з 1 липня 2023 року пенсії науковцям та державним службовцям підлягають підвищенню на коефіцієнт 1,197. Індексації підлягають розміри пенсій, які призначені відповідно до законів України про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про статус народного депутата України, про наукову і науково-технічну діяльність без урахування надбавок, підвищень доплат до пенсій, встановлених законодавством. Підвищення буде здійснюватися в межах максимального розміру пенсії, визначеного чинним законодавством України. Тож, за даними Міністерства соціальної політики, пенсії науковців, державних службовців і працівників органів місцевого самоврядування мають бути підвищені з 1 липня 2023 року. Обіцяють проіндексувати виплати на 19,70 для майже 23 тисяч пенсіонерів. Мінімальна сума індексації буде становити 100 гривень. Але хочу нагадати трішки історію взагалі пенсій, індексації пенсій науковців та державних службовців. Вона така, скажімо, це дуже довгоочікувана подія для даних пенсіонерів, адже хочу нагадати трошки історію, що раніше пенсії державним службовцям призначали у розмірі 90% від заробітної плати. Потім цей відсоток поступово був знижений, поки не залишилося 60%. Згодом державним службовцям підвищили пенсійний вік до 62 років. Також був навіть такий період, коли державним службовцям забороняли одночасно працювати і отримувати пенсію.
Також було ухвалено рішення, яким заборонили робити перерахунок пенсій, призначених за нормами закону про державну службу. Хочу нагадати, у 2016 році цей вид пенсії взагалі була скасована. Така ж доля спіткала і наукових співробітників, тому для даної категорії пенсіонерів це питання дуже актуальне. Тож пропоную вам дочекатися 1 липня, з 1 липня 2023 року обіцяють таку довгоочікувану індексацію здійснити саме даним категоріям пенсіонерів, це науковцям та державним службовцям. Будемо з вами очікувати. Я надію, що згідно положень даної постанови за номером 168 все пройде вчасно і державні службовці та науковці нарешті зможуть відчути на своїх пенсіях індексацію розміру пенсійних виплат саме в сторону збільшення. Якщо виникають питання, будь ласка, задавайте, кожне питання будемо розглядати в індивідуальному порядку. Дякую, що підписуєтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.